Отже, друзі, всім привітики! Вийшла дуже цікава новина від World of Tanks Майбутнє. Що у нас тут взагалі показано? Як ви знаєте, що ці два танки будуть у нас незабаром в 2023 році. Ви запитаєте, а що ж це за танки? Що таке взагалі аероплан летить і падає на хімках? Я думаю, що ви вже це відео дивились, а якщо ж ні, то зараз подивимося і все це розберемо. Отже, зліва від вас цей танк називається Type 71. Це японська машина 10 рівня, тобто нова гілка 10 рівня Японії та ще й тяжкі танки. А це у нас японська ПТСАУ Хорі 10 рівня. Як ви бачите, що будка така немаленька, гармата немаленька, бронелист ВЛД доволі непоганий, бронювання повинно бути хороше. І давайте зараз розпочнемо, подивимося, що ж у нас буде. А доки ми розпочинаємо, хочу вам розповісти, що ще у нас буде в 2023 році. Це натиск, лінія фронту, сталевий мисливець і дуже багато чого цікавого. Давайте відразу до відеоролику.
Магазин «Телемарт» проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до 40%. Початок з 21 по 27 листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде 2 дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення 100% оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині «Телемарт» буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі.
Це у нас зараз анонс, те, що у нас відбувається на теперішній момент з 23 грудня. Це каток, це у нас сталевий натиск. А це ось, до речі, я не можу зрозуміти. Це у нас... Що це взагалі таке? Це рангові бої? Чи це натиск? Щось дуже цікаве. А можливо, це конструкторське бюро? Хоча ні, навряд чи. А можливо і так. Мирний 13.
До речі, ось ця карта з'явиться на лінії фронту. Пізніше я більш обширно зроблю огляд, що у нас буде додане в лінію фронту, можливо, навіть на цих вихідних розберемо, що це буде. Але ця карта буде на лінії фронту, тобто новинка для лінії фронту. Як ви знаєте, що вже 2 чи 3 роки ми граємо, якщо не 4 в лінію фронту, і у нас немає нічого нового. Ось це у нас і буде нова карта. А ось цю карту нам додадуть в гру, ми зможемо грати. Тобто це звичайна рандомна карта буде. 8 карт перероблять, прям збалансують, перероблять по-страшному, буде набагато комфортніше грати, особливо на перевалі. До речі, на рахунок ось цієї системи я ще трішки не зрозумів, мабуть, тут у нас якісь будуть нагороди, але це доволі непогана така штука, щось нове для нас. Які з екіпажем щось нове. Ага, тобто один екіпаж ми можемо садити прямо на 3 машини. То це файно, слухайте, це дуже файно. Тобто не треба нам 250 екіпажів. О, це також цікаво. Як в якійсь стратегії. Ребаланс техніки, це дуже бомбово. Ось вони, подивіться на цих агрегатів. Просто ПТ ніби невелика. Як ви знаєте, що у нас люблять будки випускати. І ТТ буде. Доволі непогано виглядає так. Я думаю, що це буде скорострільний тяж, а це буде хороша ПТ. Також з хорошою середньою альфою та нормальною перезарядкою. А це щось нове. Ось це нам в грі не потрібно взагалі. Оці пулеметчики не потрібні. До речі, хотів ще нагадати, друзі, те, що ПТ і ТТ вийдуть після Нового року, десь в лютому, в березні вийде вже анонс про ці дві машини. Тобто 8 рівня ТТ і 8 рівня ПТ. Це буде або якийсь марафон, або якийсь івент. Ось про що я говорив, що нам оці пулемети, вони не потрібні, це неправильно. Це неправильно. Темні карти, нічні карти, бомбово. Прибрали трішки води зі стального охотника, да?
Сталевий мисливець, вибачаюсь. Ось, до речі, я хотів за це ось розповісти. Це, мабуть, буде така, знаєте, анімація прямо в бою. Тобто це все буде в бою. І я думаю, що це буде доволі непогано. Чому? Тому що хоч щось зміниться в цій грі. Наприклад, там літак десь падає в землю. Прямо біля тебе або на тебе він може впасти, але я не думаю, що це буде наносити нам шкоду. Там аероплан падає на хімках. Тобто це уже щось просувається та щось міняється в цій грі, але краще б зробили баланс техніки. Думаю, баланс техніки це буде набагато краще, ніж це робити ці падіння всякі, там щось десь переробляти, зробити трішки ребаланс, змінити якусь техніку, зробити всім тяжким танкам одинакове пробиття. Одинакове. Не потрібно там в одного 340, в одного 300. Зробіть усім 300 і все. Не потрібно цього по 340 там і так далі. У ПТ можна, наприклад, там хай буде 360. Все. 400 не потрібно. 360 буде достатньо. Навіть 350 з головою хватить на ПТ, щоб було, щоб уже не 340 було, щоб не було зараз кіпіша, що ти мелиш, я на ПТ не вмію грати і так далі, я тільки так пробиваю. Ні. Потрібно робити всім однакове пробиття. І тоді, можливо, баланс трішки зміниться. Можливо. Ну, друзі, хочу вам сказати, всім дуже дякую. Чекаємо 2023 року з нетерпінням. Я думаю, що ми все ж таки переможемо. У нас буде скоро все добре. І кожен гравець зможе зацінити 2023 рік із другої половини. Я надіюсь, що це все закінчиться. Слава Україні, слава ЗСУ, тихого та мирного неба. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. А потім ми розберемо ще все більш детально, та я покажу, які карти, де що і як відбувається.